Ми сьогодні закінчили нашу триденну конференцію, яка була доєднана до практичного курсу поводження і видалення азбесту із будівель. Це дуже важливий курс, виходячи з того, скільки зараз знищених будівель, що покриті шифером, в яких є цей небезпечний матеріал і мінерал в ізоляції, в термоізоляції котлів. Ми навчили людей безпечно поводитися з ним. Ми навчили методикам, техніки та засобам захисту навколишнього середовища людей та робітників, які працюють із залишками, в яких є азбест. Ми отримали найбільший передовий досвід наших британських експертів з цього питання. Отримали від них величезну кількість обладнання, яке використовується в контрактах по видаленню азбесту із житлових будинків Великобританії. І вручили сьогодні з великим задоволенням сертифікати подвійні від Асоціації Яна Харпера і профспілки будівельників України, які разом під егідою Європейського банку реконструкції і розвитку провели цей величезний, величезний захід.
I think the feedback from the delegates and the people that have been here has been really positive. I'm really hoping that they can take away something from this. We learned maybe 20 different controls, and if they can just take one, it's an improvement. In the UK, we by no means have it perfect, but I hope that I'm looking out the window right now and I can see asbestos, so I'm hoping that we can learn to manage it going forward. I would love to repeat the training. I believe that PROFBUD has 50,000 members. We met a guy yesterday, they have 57,000 members. So my hope is that 107,000 people <laughs> will have learned something. Not the greatest, but still an improvement.
So about 6 months ago, a colleague approached me to ask me if I was interested in volunteering to do some work in Ukraine. After a series of meetings and needs assessments to understand where we could best help, we decided to come over in September, October, here now, and deliver some training in asbestos. We've managed to secure a variety of donations of tools and equipment from the UK to bring with us, so hopefully we can leave a legacy in Ukraine. So we've delivered training over the last 3 days in how to remove asbestos safely, minimising the risks to both the environment and to the workforce. The hope is that the guys that we've trained in Ukraine will go on to train their colleagues, and we multiply that knowledge across Ukraine. Quite a big job, but I'm sure we can get there. So we Can, dependent on funds and equipment that we can get donated. All of what we've done over the last week and on the run up to this in terms of securing the donations has been entirely voluntary and free. So a lot of it hinges on whether we can get secure funds to come back, but certainly, definitely the intent, both Dan, Ian and myself would love to come back and deliver some more training in whatever you guys feel that you need support in.
Наша організація, і також дякуючи профспілці будівельників, приділяє увагу екологічній політиці, екологічному напряму. Це дуже важливо, і це ми робимо, ну, не тільки для себе, а для наших майбутніх поколінь. Ми маємо культуру цю закладати, поводження з такими історіями, як азбест і іншими неекологічними матеріалами. Так що щиро дякую, і хотілося б також сказати, що ми і надалі будемо з нашими партнерами все це впроваджувати, людям розповідати, нашій неймовірній спільноті.
Оскільки ми дуже часто зустрічаємо при будівництві азбест, це досить потрібний досвід, досить важливий досвід і досить потрібний досвід для розповсюдження. Тому дуже дякуємо Профбуду, який сконцентрував нашу увагу на вивченні такого даного питання і важливого питання. Дякуємо за нашим представникам, які приїхали навчанням до нас з Великобританії, навчили нас дуже багато, показали і надіюся, що ми будемо продовжувати і передавати цей досвід всім нашим колегам.